Вітаю! Сьогодні в еф сі двадцять чотири новий контент включає картки за фінали чемпіонату Європи та Копа Америка. Спочатку у нас дев'яносто сьомий Родрі. ес бе че потребує склади рейтингів вісімдесят сім, вісімдесят сім, вісімдесят вісім та вісімдесят дев'ять. Доволі дороге ес бе че за мінімальний апгрейд порівняно з його дев'яносто шостим тотсом. Другий гравець — це дев'яносто сьомий Еміліано Мартінес. Якщо вам все ще потрібен голкіпер, то це непоганий доступний варіант. Вам знадобиться для нього склад рейтингом вісімдесят сім з інформом. Замість піків вісімдесят два плюс очікувано з'явилися піки вісімдесят один, але цього разу змінилися вимоги. Тепер замість одинадцяти карток нам потрібно вісім, але три рарних замість одного. До щоденних трьох паків вісімдесят п'ять плюс ікс п'ять додалося ес бе че з піком вісімдесят шість плюс один з трьох. Давайте його випробуємо. Перший пік, поїхали, вісімдесят шість і вище, тільки Грізман. Друга спроба, і тут знову вісімдесят вісім. Може, третя спроба буде вдалою? О. Також нова безкоштовна еволюція від League to futties, традиційно завершального багатотижневого промо. Сюди підходять картки максимум рейтингом дев'яносто з двома плейстайлами плюс, і апгрейд у п'ять рейтингів включає плюс чотири до швидкості, плюс чотири до ударів, плюс п'ять до пасів, плюс п'ять до дриблінгу, плюс шість до захисту та плюс п'ять до фізики. Наприклад, у мене доступна для апгрейду оця картка Романа Яремчука і виглядає непогано. А найцікавіші та найпопулярніші варіанти ви, як завжди, можете подивитися на сайті FUTBIN за посиланням в описі. Ну і звісно ж, я не міг обійти стороною нове ес бе че піку з легендами, яке тепер включає всю команду Greats of the Game Legend. Але перед тим, як ми випробуємо вдачу в ньому, продемонструю свої спроби минулої варіації цього піку. Пік один з трьох дев'яносто один плюс з гравцями першої команди Greats of the Game Legend. Поїхали, дивимось по одному, хто тут у нас перший, це Бергамп, я його закинув в цей ес бе че, він мені знову повертається, саме ця версія, між іншим. Далі Ріо Фердінанд, вау. Якби не нові легенди, які значно переважають тоті картки, то взагалі це дуже крутий дроп. Далі хто? Шукер. Хм. Поїхали, наступна спроба. Хто тут у нас? Перший. Райт. Не пам'ятаю, що він мені падав, але краще би не падав. Бергамп, як завжди. Рауль. Що у нас буде в цьому піку? Дивимося. Для початку це Блан, версія з п'ятьма зірками на фінтах, Швайнштайгер. Будь ласка, давай, Greats of the Game. Шмейхеля, будь ласка. І... Бляха, знову Швайнштайгер. Хто далі? Так.
Ван Ністелрой так ще не падав. Блан знову і... Та господи. Наступний. Хто у нас тут? Перший Неста, Санчес і... Та господи, де Greats of the Game? Пік з героями. Поїхали. Хто тут? Е, перша спроба. Поїхали. Перший. Райкард. Є вже. Дель П'єро непогано. І... Карлос Альберто. Коштує Дель П'єро, ну, в районі чотирьохсот тисяч. Друга спроба нового піку. Поїхали. Дуже сподіваємося, що саме вона принесе нам успіх. Перший варіант — це Санчес. Не тут я тебе очікував побачити. Санчес. <clears throat> Угу. І Ейбілі. Ну що ж, дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалося, підписуйтеся, ставте вподобайку та лишайте коментар для кращого просування відео. Ще раз всім дякую. Бувайте!